Є в мене отака друга лагуна, і в неї біда з картами. А це значить, що ми з вами оцінюємо масштаб роботи і будемо переклеювати на ній карти. Коли приблизно поміряли, скільки вам треба ткані, йдемо її купляти на базар і клей. А хто дивився мій ролик з Ауді, вже знає, як розбираються карти, але все одно я покажу, як вони знімаються на другій лагуні швиденько. Я це роблю перший раз, але напишіть свої зауваження і оцініть результат моєї роботи в кінці відео. Мужчина написав, що треба відключати клему, коли працюєш з електрикою, але я на цей раз забула. Ви так не робіть, того знімайте. В другій лагуні є особливість, що вставки не знімаються окремо і вони приклеєні до карти, того треба трошки погратися. Я обшивки з карт знімала по черзі, але якщо ви впевнені в своїх силах, можете знімати зразу з чотирьох карт. На карті залишається старий заводський поролончик, його треба щухати жорсткою щіткою. На новій тканині роблю приблизну викройку, але з іншої сторони, тому що карта грязна. Купила в Аврорі за сто гривень такі зажимчики, але потім пожаліла. Приблизно приміряємо нашу викройку до карт. Починаємо потрошечки приклеювати, але я не скажу вам, що це за клей, тому що мені мужчина його просто наляв в звичайну банку. Треба зачекати деякий час, щоб клей схватився, і можемо приклеювати далі. Я приблизно вирізала отвори, щоб краще їх проклеїти, а шви можна закладати отверткою. Трошки довго граємося з мілкими деталями і не забуваємо про загини. Приблизно оцінюємо наш проміжний результат. Трошки танцюємо, співаємо, не забуваємо відпочивати. Клацаємо пальцями і дивимося, що всі чотири карти в нас вже переклеєні. А про зажими я пожаліла, тому що від них лишаються сліди, вони дуже сильно пережимають. Це, напевно, треба робити в перчатках, тому що від клею на руках і старого поролону лишаються сліди на новій тканині. Але як для першого разу, я думаю, непогано така лагунка в мене получилась. А ви як думаєте?